За словами голови Житомирської обласної організації Товариства «Червоний хрест» Олександра Богдана, група колег із Німеччини округу Загалі Орла міста Шляйц приїхали до Житомира із місією гуманітарної допомоги та з метою подальшої співпраці.
В напрямку навчання населення навичкам першої допомоги. Це перше ознайомлення з цими програмами наших працівників Червоного Хреста і в той же час навчити волонтерів нашої організації з тим, щоб вони продовжували співпрацю з роботу з населенням в цьому напрямку.
Житомирське товариство Червоного Хреста представило гостям широкий спектр своєї роботи. Колеги обмінялися подарунками. Відтепер українська волонтерська група носитиме нове спеціальне вбрання.
Haben für die Einsatzkräfte des Roten Kreuzes Dienstkleidung, Einsatzkleidung.
Це такі самі форми робочі, тільки вони мають не німецький, а український Червоний хрест.
Man kann die schon praktischerweise sehen, wir tragen die selbst.
Цього ж дня представники німецького Червоного Хреста відвідали Житомирську міську дитячу лікарню номер 1, куди привезли нове сучасне обладнання для офтальмологічного відділення.
Синоптофори у нас вже були, ми ними давно користуємося, але то були два дуже стареньких апарати, яким вже порядка 40 років, вони без кінця ламались, ми їх ладнали як могли. Тепер ми отримали зовсім новенькі з голочки, що називається, і дуже задоволені тим. А про авторефрактометр ми взагалі могли тільки мріяти, тому що це для нас було просто недоступно.
На зустрічі із працівниками медичного закладу були керівники відомчих управлінь і особисто міський голова Володимир Дебой, який подякував благодійникам та нагородив їх грамотами.
Очень приятно, что хорошая благотворительная миссия, которая была начата много лет тому, она продолжается. Мы сегодня сталкиваемся с самым святым абсолютно, это здоровьем детей.